На королівських землях лютує справжнє зло. І король Артур залишається єдиною надією Британії, без якої ніколи не настане мир та розквіт. Однак у лави воїнів Артура підступно пробралися посіпаки Мордреда, що вміють майстерно водити за носа вірних слуг короля. Хитрість та блеф, омана і маніпуляція, переконання і вмовляння – це лише частина того, що вам знадобиться під час партії у настільну гру «Авалон. Прихована загроза», правила якої ми сьогодні й розглянемо. Geekach має одразу дві коробочки цієї настілки українською, версією з класичним дизайном та сучасне перевидання. Проте відрізняються вони тільки оформленням, тоді як за ігроладом обидві версії ідентичні. Але, аби потішити гіків старої школи, правила ми розглянемо на прикладах із компонентами класичного дизайну гри «Авалон», який вперше побачив світ ще у дві тисячі дванадцятому році. Дедуктивно-психологічна гра «Авалон» розрахована на компанію від п'яти до десяти гравців. Для гри учасники випадково поділяться на дві команди, що є суперницями одна для одної: табір слуг Артура і сили посіпак Мордреда. Мерліну та поплічникам добра задля перемоги у грі необхідно успішно завершити три місії, а ось Мордреду і його посіпакам навпаки призвести до трьох провалів. Щораунду гравці будуть дуже прискіпливо вибирати команду для виконання місії, спільно затверджуючи її голосуванням, а після спостерігати за виконанням завдання, адже фінальний результат не тільки наближає один з таборів до перемоги, але й допоможе зрозуміти, хто ким є насправді. На початку гри візьміть планшет, що відповідає кількості гравців вашої партії, і покладіть його на центр столу. Розмістіть поруч маркери результату, жетони загону, маркер голосування і карти місії. Розмістіть маркер раунду на планшеті в комірці першої місії. Кожен гравець бере два різні жетони голосування. Крім того, ви маєте вибрати будь-яким зручним для вас способом гравця, що отримає жетон лідера. Після цього, залежно від кількості гравців партії, необхідно створити запас карт представників. Наприклад, за гри п'ятьох це три карти добра і дві карти зла. Серед карт добра обов'язково має бути карта Мерліна, а серед карт зла – карта убивці. Перетасуйте утворену колоду і роздайте всім гравцям по одній карті.
Кожен гравець повинен таємно подивитись на свого персонажа та його лояльність у такий спосіб, щоб не розкрити свою карту для решти учасників. Якщо у вас одна з таких карт, то ви у таборі добра. Якщо ж одна з таких, то ви у лавах зла. Гравець, що отримав карту Мерліна або убивці, має лояльність до сторони, що вказано на його карті. Проте також володіє особливими вміннями та властивостями, що впливають на фінал гри. Мерлін від початку партії знатиме, хто з гравців є прибічником зла, однак не має виказувати себе надто прозорими натяками, адже якщо убивця протягом партії зможе з'ясувати, хто з учасників має роль Мерліна, зло здобуде перемогу навіть після трьох успішно завершених місій. Та як Мерлін дізнається, хто є поплічником Мордреда? Для знайомства гравців із ролями одне одного приготування до партії мають окрему фазу. Після того, як кожен гравець подивиться на свого персонажа та його лояльність, лідер дозволяє представникам зла познайомитися одне з одним, а Мерліну виявити, хто грає на боці зла. Це відбувається у такий спосіб. Лідер заплющує очі й промовляє такі фрази. Усі заплющують очі. Кожен гравець простягає вперед руку та стискає її в кулак. Посіпаки Мордреда розплющують очі та знайомляться одне з одним. Посіпаки Мордреда заплющують очі. А потім кожен посіпака Мордреда піднімає великий палець вверх. Мерлін розплющує очі й дивиться на посіпак Мордреда. Після цього кожен посіпака Мордреда знову стискає руку в кулак, а Мерлін заплющує очі. І вже після цього всі гравці можуть знову відкрити очі, адже на цьому фаза знайомства завершується. Уся гра складається із серії раундів. Кожен раунд складається з двох фаз – збирання загону та проходження місії. У фазі збирання загону лідер вибирає гравців для проходження місії. Однак зважайте, що рішення лідера щодо учасників загону не є остаточним та потребує затвердження голосуванням решти учасників. Спершу ви можете обговорити усі кандидатури та вислухати пропозиції гравців за столом. І вже по тому лідер мусить самостійно обрати загін для місії. Для цього він бере потрібну кількість жетонів загону відповідно до поточної місії, як це вказано на планшеті. Наприклад, зараз друга місія, а отже лідер мусить взяти три жетони. Кожен вибраний лідером гравець має отримати один жетон учасника загону. За бажанням лідер і сам може долучитися до загону. Для цього він має залишити один жетон собі.
Після цього кожен гравець, зокрема лідер, вибирає один жетон голосування, не показуючи його іншим гравцям. Коли всі гравці виберуть жетони, лідер наказує їх відкрити. Гравці перевертають свої жетони голосування, щоб усі могли бачити їхній вибір. Якщо більшість голосів проти або ж голоси розділилися порівну, загін вважається відхиленим. В такому разі просуньте маркер голосування у наступну комірку треку голосування. Жетон та роль лідера після цього передаються наступному гравцю за годинниковою стрілкою, і вже він розпочинає заново фазу збирання загону. Якщо у такий спосіб було відхилено п'ятий загін поспіль, зло перемагає. Проте, якщо після збору загону більшість проголосувала за, загін вважають затвердженим і гравці переходять до фази проходження місії. Протягом цієї фази лідер спершу дає кожному учаснику загону дві карти місії, одну карту успіху та одну карту провалу. Кожен учасник загону вибирає одну з цих карт і кладе її перед собою до лілиць. Представник добра повинен завжди вибирати карту успіху, а ось представник зла може вибрати як карту успіху, так і карту провалу. Лідер збирає і перетасовує викладені карти місії, а потім відкриває їх. Місію вважають успішно пройденою, якщо всі відкриті карти – карти успіху. Та якщо викладено принаймні одну карту провалу, місію вважають проваленою. Розмістіть на планшеті двосторонній маркер результату блакитною стороною догори, якщо місію пройдено успішно, або червоною, якщо місію було провалено. Після завершення місії перемістіть маркер раунду в наступну комірку місії та поверніть маркер голосування у першу комірку треку голосування. Зберіть позосталі карти голосування у гравців, що брали участь у виконанні місії, і також перемішайте їх, щоб точно не було зрозуміло, хто і як голосував у цьому раунді. Після цього лідер передає свій жетон наступному гравцеві за годинниковою стрілкою і розпочинається новий раунд. Якщо під час гри ви провалили вашу третю місію, чи за один раунд голосуванням було відхилено п'ять загонів поспіль, зло здобуває перемогу. Проте, якщо ви успішно завершили три місії, перемога добра стає близькою як ніколи. Залишається єдиний крок. Останній шанс посіпак Мордреда здобути верх над слугами Артура, а саме шанс убивці відгадати, хто з учасників цього разу отримав роль Мерліна. Для цього представники зла спільно обговорюють свої припущення. Після цього гравець з картою убивці розкриває свою роль та мусить вказати на одного з гравців у таборі добра. Якщо вибраний убивцею гравець Мерлін, перемагає зло. Та якщо убивця помиляється, добро зрештою здобуває перемогу.
Наразі ми вже розглянули базові правила гри «Авалон. Прихована загроза». Однак, за бажанням, ви можете додати до гри унікальні жетони чи додаткових персонажів з особливими вміннями. Усього у коробці є шість таких персонажів, і додаючи будь-кого з них до колоди під час приготувань до партії, ви маєте повернути до коробки базову карту ролі відповідної сторони. Наприклад, карта Персіваля замінить одну базову карту сторони добра. І звісно, що у кожного із цих персонажів є свої унікальні вміння, які можуть допомогти як стороні добра, так і поплічникам зла. Наприклад, гравець із картою Персіваля під час фази знайомства дізнається, хто з гравців є Мерліном. Проте, якщо у грі також є представник зла Моргана, вона у фазі знайомства Мерліна з Персівалем також підіймає вгору великий палець, аби заплутати лицаря. Також до гри можна додати Мордреда, який, хоча й знає усіх своїх посіпак і воліє перемоги темних сил, проте не показує себе Мерліну на початку гри. Є також Оберон, що є представником зла, але не знайомиться з учасниками своєї команди і водночас не розкриває себе Мерліну. Є й роль Ланселота, яку отримають на початку гри одразу двоє учасників, бо ж одна карта Ланселота має лояльність до зла, а одна до сторони добра. А втім, протягом партії лояльність та мотивація Ланселотів може змінюватись. Та навіть це ще не все, бо ж у правилах також описано режим із вибором місії, з яким лідер зможе на початку раунду вибирати, яка з доступних місій буде розігруватись, і вже потім брати відповідну кількість жетонів. Є й жетон володарки озера, який може допомогти дізнатися лояльність будь-якого гравця під час гри. Є й окремі правила гри із легендарним Ескалібуром, володар якого може змусити іншого учасника загону змінити викладену ним карту голосування на протилежну. Більш детально про всі додаткові режими й зміни у правилах ви зможете дізнатись у буклеті правил. Авалон є однією з ігор, що завжди викликають жваві дискусії протягом партії. Навіть одного голосу за провал місії достатньо, аби перекреслити старання решти учасників загону. Тож атмосфера взаємної підозри, умовлянь та дипломатичних вивертів під час гри змусить вас домовлятися, перевіряти слова одне одного й випробувати власні соціальні навички. Однією з приємних особливостей гри «Авалон» є те, що на відміну від більшості дедуктивно-психологічних ігор з таємними ролями, вона не потребує вибору серед гравців ведучого та не має правила щодо вибування учасників між раундами.
Ба більше, затвердження загонів відбувається спільним голосуванням, і завдяки цьому усі гравці будуть максимально залучені до гри та обговорення рішень аж до самого фіналу. Спробуйте й ви стати пліч-опліч із Мерліном або зайняти сторону темного Мордреда у боротьбі за майбутнє Британії. Ставте вподобайки цьому відео, діліться оглядом Гікача із друзями та діліться в коментарях цікавими історіями, які траплялися із вами протягом гри у настілки із таємними ролями. А сьогодні я буду вже з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом з Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!